Змальовуючи століття, 100 років фотографії. Виставку під такою назвою відкрили у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум» завдяки особистому сприянню бізнесмена та мецената Тараса Демкури.
Ми йдемо в Європу, ми йдемо в світ, і все питання, як нас зустрінуть. У нас багата культура, у нас є що показати. І, звичайно, ми, звичайно, знайомимо наших земляків з культурною цінністю і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Тернополяни зможуть ознайомитися з культурою і спадщиною Сполучених Штатів Америки, з історією переселення українців на ті землі. Тут є фотографії всі, які знаменні віхи Сполучених Штатів Америки.
Тепер переглянути унікальні історичні світлини з Національного архіву Сполучених Штатів Америки можуть усі охочі. Протягом місяця за підтримки Посольства США в Україні і благодійного фонду «Підгорецький замок» фото виставлятимуться у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум».
Американці пройшли через те саме, через що зараз ми проходимо. Ми зараз йдемо через щеплення патріотизму кров'ю. Вони пройшли через це, і мені би хотілося бачити Україну демократичною, толерантною, незважаючи за національною ознакою, за віросповіданням. І повинні всі пам'ятати, що нашу присутність на цій землі виправдовує тільки любов.
Сторіччя фотографії, сторіччя війни, сторіччя світлин, які відображають історію, практично, яка нам дійсно буде цікава. Я хотів би просто привітати сам «Атріум», які, власне, виступили ініціаторами подібної виставки.
Виставка фото в «Атріумі» – це ще один крок назустріч у співпраці між нашими країнами. Так у своєму листі написав аташе з питань культури Посольства США в Україні Ендрю Пол.
Ми сподіваємося, що перегляд цих фотографій дасть змогу нашим тернопільським друзям дізнатися щось нове про нашу історію і спадщину. І це допоможе ще більше зміцнити той високий рівень взаєморозуміння, який вже встановився між нашими двома країнами.
Зараз у виставковому залі «Атріуму» переплелись західна та українська культура. Поряд з архівними фото США роботи відомих на весь світ українських митців, скульптора Олега Пінчука та художниці Марії Приймаченко. «Атріум» гостинно запрошує тернополян на виставку.